Чи помічали ви таку цікаву історію, коли е, тонуєте е, дев'ять нуль три там, чи дев'ять три, чи десять нуль три фони освітлення чи висвітлення е, холодним рядом з одиничкою, да, вісім один, дев'ять один, е, берете його для, для нейтралізації, і у одних фарбах, наприклад, коли ви берете, наприклад, дев'ять один для нейтралізації теплого фону жовтого, у вас виходить холодний, гарний бежевий відтінок з сріблястим направленням, а у інший дає такий зеленуватий. Чому так? Чому такі різні ці дев'ять один і як зрозуміти, який у вас саме колір, чи буде зеленуватий, чи прохолодний бежевий, щоб не тестувати це на клієнті. І так, дивимося в коло. Коло нам завжди підскаже. І дивимось, дев'ять один от в цьому фарбнику, в якому він секторі. Дивіться, в зеленуватому. Тобто, якщо ми його покладемо на жовтий фон у цій фарбі, у нас що отримаємо? Так, зелений, зеленуватий відтінок. Тому для того, щоб не отримати зеленуватий відтінок для нейтралізації жовтого фону, що нам потрібно? Нам потрібно додати щось в нього з фіолетового сектору, або сектору маджента, або е, махагон. Тоді у нас не буде зеленуватий відтінок, а гарний е, бежево-сріблястий відтінок. Показую в іншій фарбі, в колі, де знаходиться дев'ять один. Дивіться, в фіолетовому секторі. Той же самий десять один, але в іншому фарбнику. Про що це? Про що це нам говорить? Що в цій фарбі, коли ви візьмете в чистому вигляді, наприклад, дев'ять один і покладете на фон дев'ять нуль три, ви отримаєте гарний прохолодний бежевий відтінок з сріблястим направленням, без зеленуватого відтінку, тому що він у нас знаходиться в більш фіолетовому секторі. Це означає, що він сам по собі замішаний та від виробника з фіолетовим нюансом. І його можна брати в чистому вигляді і фарбувати без додавання чого ще. Але якщо у вашої фарби ось така історія, що ваш дев'ять один, десять один знаходиться в зеленому чи в синьому секторі, вам треба розуміти, що в чистому вигляді на жовтий фон у вас буде зеленуватий відтінок. Якщо корисно, якщо інформація для вас була корисною, ставте Або сердечко, або плюсик в коментарі, щоб я розуміла і записувала вам ще більше таких інформативних відео. А кому цікаво, є курс колористики, тому е, пишіть, приходьте, будемо разом робити цей е, світ більш гарнішим.